Доброго дня всім. Dacia Sandero поступає в продаж. Свіжопригнаний автомобіль з Бельгії. 186 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі. Цей автомобіль дуже цінується в Європі, оскільки має високий кліренс. Для міста він компактний. Можна з легкістю заїжджати на бордюри. Так, давайте подивимося його в салоні. Так, салончик не затертий. Ось пробіг, ось підтвердження пробігу, зараз покажу ближче. Кондиціонер працює, пічка також, музика хороша в автомобілі. Склопідйомники передні бачимо. В автомобільчику все працює. Ага. Двигун в автомобілі 1.6 бензиновий, надійний, простий, атмосферний, економний. Можна навіть і газ не ставити. А якщо бажаєте дуже економно пересуватись, можна встановити газ. Він сюди без проблем стає. Багажник автомобіля досить великий, зважаючи на компактні розміри. Весь цілий, без подряпин, хороша резина, 15 диски. Кліренс дуже великий, близько 20 см. Так, давайте його ще під капотом подивимося і товщиноміром пройдусь. Відкриваємо капот. Під капотом всі резини в чудовому стані, в нормі, світлі, жодних шумів посторонніх немає. Двигун працює рівно, також встановлений захист від гризунів. Давайте ще товщиноміром пройдемося швиденько. Такий професійний товщиномір маємо. 127, 132, 130, 130, 130, 130. Весь в рідній фарбі, але для підтвердження 140, 149, 126, 130, 138, 140, 140, 138, 136, 118, 120. Давайте ще дах.
139. Давайте підсумуємо. Dacia Sandero, 2011 рік, 1.6 бензин, економний хетчбек, який підійде для міста, також для села теж підійде, кліренс високий, невибагливий двигун, практичний, стильний хетчбек з дуже високим кліренсом. Якщо зацікавив автомобіль, телефонуй. Вся інформація про автомобіль буде вказана під відео. Тобто для більш детальної інформації телефонуйте найкраще. І весь опис буде вказано під відео.